Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Друзі, знаєте, з чого я хочу? А ось з чого, да? Поговоримо про Пашинського. Дуже цікаво. Ну, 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 це щось неймовірне, Пашинський. Ви, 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 ви не пожалкуєте, я його ставив на кінець, да? Це друга тема. Поговоримо про кешбеки, про наше українське. А почати я хочу ось з чого. Високопоставлений співробітник Сенату С Ш А неофіційно передав Україні снайперське спорядження, друзі. Тепер він перебуває під слідством у Конгресу, а далі можливий суд, розумієте? Далі можливий суд. У зв'язку з його частими поїздками в зони бойових дій в Україні та наданням нам військового спорядження на суму тридцять тисяч доларів. І ось цю людину будуть, можливо, судити. Розумієте, це я для тих кажу, щоб люди знали, з чим ми маємо справу, яка є політика, які є закони в інших державах, які є люди, які правителі в інших державах. Да? Людина їздила в Україну, вона бачила е, поранених дітей, інвалідів дітей, вона бачила інвалідів цивільних людей, вона бачила військових, у яких нема ні рук, ні ніг, нічого немає. Да? Вона це все бачила, вона бачила знищену нашу інфраструктуру, наші села, наші міста. Вона допомагає, у неї серце в людини велике, у неї, ну, вона людина. А її за це в Америці, в Америці можуть судити. Це я кажу для того, щоб коли хтось щось пише, коли хтось щось там висказує, коли щось комусь здається, що він якусь свою думку висловлює, подумайте мільйон разів. Я дуже від серця, от розумієте, от просто від серця від цього хочу подякувати Марії Морозовій. Вона написала, Марія написала звичайний коментар в Ютубі. Він би пройшов незамічений чотири слова. І я ось за цим, за цим, що ми отут живемо, творимо, пишемо, скакаємо, вона просто написала. Ми далекі від політики. Слухайте, ну це ж ну настільки просто, ну це ж настільки зрозуміло. дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків людей далекі від політики. І от уявіть собі, уявіть собі, людина, яка сидить в драних носках, вибачте мене, і чотири дні не ходила під душ, а має телефон, пише. А не можна отого зняти з посла в Великобританії, а того послати в послом Великобританії. Це буде зрада. Ви собі от уявити це можете? Або людина, яка вже два, дві доби не готувала поїсти дітям, І ходить в брудному фартуху по хаті. І не тільки фартуху. Хватає телефон і пише. Ось американці не дають Зеленському, тому що він чмо і він почав красти. Або я ще вам хочу сказати. Людина, яка сім днів пила і була в запої, вийшла з запою, побачила телефон, включила зарядне і пише. Шольц скотина, він працівник ка ге бе, а йому Єрмак, працівник еф ес бе, сказав, щоб він нам не давав Тауруси. Все. Все. А ще якась людина, яка сало порізати не може. Нормально. Отакими кусками ріже, да? Ось такими кусками ріже. Вона може написати нам, ну, Зеленський бреше, він сказав, тридцять одна тисяча загинула. А у нас п'ятсот двадцять, а не тридцять одна, слухайте. Ну, почитайте Марію Морозову. Читайте Марію Морозову вранці, в обід, ввечері, вночі. Ми далекі від політики. Ну, що може, що ми можемо робити? Ми можемо читати, думати, співставляти, радитися, висловлювати свою думку на підтримку того чи іншого річ, е- дії. Розумієте, ми можемо написати, да, я підтримую, те от зробили, або ні, я категорично проти. Але починати розповідати, що треба отак, а оце ось отак, а я знаю, що він отам, а вони отам, а, а отой агент, а отот, а отот підірвав, а отой розмінував, а отой не замінував, а отой... Ви розумієте, що ми робимо? Я, я, я розмістив, друзі, давайте думати. Я розмістив на всіх ресурсах звіт про передачу спальників і інших речей. Чому? Тому що, ну, я казав, середа і вихідні. Сьогодні ж заказували чергову партію спальників, ми добре попрацювали, я ж кажу, добре продонатили, допомогли суботу і неділю, тому ми заказали партію спальників і промокод. Я ж тепер роблю промокоди, а промокод там дуже, дуже система така. Я замовляю промокод, і на цей промокод потрібно отримати тільки цю посилку. Іншого я не можу. Я на кожну посилку, да, на нову, я повинен замовити промокод, але мені не дадуть новий промокод, поки я не дам звіт на нову пошту, а також не розміщу їх, ви бачите, там тегаю їх під кожним розміщенням, На, в соцмережах, поки я не надам звіт, мені не дадуть новий. Ну, це дуже складна там система. У мене одні, одні звіти, звіти податкова, звіти нова пошта. Ой, куди тільки нема звітів. Ну, нічого. Будемо працювати. Будемо працювати. Я хочу подякувати Парфьоновій Наталії, Шатун Любові, Мамчур Олександрі, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, особисто дякую. Дяченко Раїсі, Парфьоновій Наталі, чи два рази написав, чи два перекази було, не знаю, вибачте, ну, Парфьоновій Наталі ще раз. Нічого страшного, якщо я два рази подякував. Петухову Андрію, п'ятдесят на п'ятдесят на Монобанки, тисну руку. Дякую, Андрій. Но, Нополовій Валентині, Монобанк, Василенко Тетяни, п'ятдесят на п'ятдесят, Таня, дякую, особисто дякую за канал. Бес Валентині, Богомазову Юрію, Березі Світлані, Барані Марини, Мариночка, дякую вам, п'ятдесят на п'ятдесят, дякую, дякую. Ярмола Ірині, Монобанк, а також е, сьогодні шістнадцять нуль чотири, шістнадцять шістнадцять і сімнадцять тридцять сім на Монобанк без прізвища. Всім величезна подяка. Заходьте, дивіться в спільноті, заходьте на мій телеграм-канал. Я рекомендую зайти на телеграм-канал. Там чітка розмова, про яку ми тут поговоримо, Пашинського, і там ви її послухаєте ще раз самі. Я, там він що каже, там він що розповідає, ну це щось страшне. Як він, як він відгукується про людей, як він відгукується Порошенко, ці, про Залужного, як він його хоче, знаєте, що він хоче? А так він каже, я йому отак от зроблю, і там він матом гонить. Я не буду, мабуть, я хотів все це сказати е- матерними словами, але не буду. Я просто включу, хто почує, той почує. Хто не почує, йдіть на мій телеграм-канал. Тут, тут в опису, друзі, тут в опису е- до мене заходите, і там в опису, там є мій телеграм-канал, і там все це буде. Йолки зелені, у мене з'явився в телеграмі наш Сашко, друзі. От я зараз відкрив, це, це мій партнер, він на війні, він поранений був. Зайдіть, почитайте, там Са- Саша пройшов. Ой, величезна. Слухайте, так от дивіться, йдемо ми далі, друзі. Президент України Володимир Зеленський, ми вже зробили знач... значні речі для модернізації і спрощення роботи державних інститутів, щоб ці інститути е, робили ефективно е, нашу економіку. Уряд розробляє програму кешбеку, друзі, «Купуй українське». Українці зможуть повернути частину коштів за купівлю деяких товарів, зроблених в Україні. Кешбек може бути отримати, можна буде отримати на спеціальну картку. Планують, що програма запрацює вже цього року. Знаєте, щоб Україна мала Весь необхідний ресурс для своєї перемоги. Ну це потрібно робити. Нам потрібно купувати своє. І не польське, ніяк не польське, взагалі не польське. От Латвія вимагає заборонити експорт російського зерна в Є С та замінити його українським. Ви розумієте? Російське зерно йде в Європу, а польське йде в Росію. А українське ні. Ну, зрозумійте, що немає тут економіки, нема тут бізнесу, немає тут нічого, щоб зрозуміли ми, коли ми починаємо говорити, а чи є зерно. Неважливо, чи є. Навіть якщо це буде зерно самих бідних наших людей, поляки його висиплять. Розумієте? Знищать. І ось до поляків вже буде приєднуватися знову перевізники. Ну ви що, не розумієте, що це таке? А нашому уряду, я не знаю, уряд, вони ви тільки кричите або що. Все, треба закрити польський кордон. Для їхніх товарів, для їхніх товарів, для їхніх авто. Взагалі для них закрити наш кордон, всі інші пропускати. Німецькі, французькі, неважливо, шведські, чешські, угорські пропускати, тому що і Угорщина, і Румунія, і Швеція, і сьогодні от, е- прем'єр-міністр Болгарії, і тут логі... логістичні напрямки вирабатуються, об'їжджати Польщу, все. Ну так вийшло. Схаменуться, подивимося, не схаменуться, також подивимося, друзі. Ну і про Пашинського. Пашинського заарештували на два місяці. Я не знаю, Вищий антикорупційний суд узяв під варту колишнього народного депутата Сергія Пашинського на шістдесят діб, тобто до двадцять п'ятого квітня. Я, або, або альтернативна е- застава двісті сімдесят два мільйона гривень. Я не вірю Вищому антикорупційному суду, суду Шабуніна, суду Бутусова, суду всім цим антикорупціонерам. Це самий корупційний суд, це самі корупційні органи, і ці молоді хлопці самі корупційні люди зараз. Вони самі корупційні, повірте, навіть не ті. Вони не посадили ні одної людини, нікого, ні за що, ніяк. Так от дивіться, що казав Пашинський. Я зараз включу вам, я не знаю, ви почуєте чи ні. Ви, ви вибачте, вибачте мене, вибачте, вибачте. Я зараз вам включу, постараюсь, щоб ви прослухали самі, що він казав про Азов, про нас, про народ, кого, як він нас вважає, ким він нас вважає, про Залужного, що він з ним зробить. Ну, про все, про Білецького. А, а ви зайдіть на Телеграм, Там в опису написано «МійTelegram», заходьте, підписуйтесь, там все це є, ви ще раз зможете добре все це переслухати. Пашинський – це щось страшне. Ось, да, ось та, е, ті колишні на чолі з Порошенка – це гидота Україні. України. А серед гидоти є найгидотніші, ну най, наймерзенніші люди. Ось це такий Пашинський. Він е, корупціонував всіх, він кожному давав, це мародер. Це перший мародер країни. І він давав всім, прив'язував до себе всіх. І Свинарчуків, і Кононенків, і Порошенків, і всіх. А ще що він давав? Він давав гроші Шабуніним, Бутусовим, цим всім, хто начебто працює, начебто антикорупційні такі органи, да, там пори, мори. Він всім давав, і всі вони за нього виступали. Але сьогодні на суді не було ні Порошенка, ні Геращенка, ні Бутусова, ні Шабуніна, ні Ніколова, ні Української правди, Тані Чорновол, здається, не було. Де ж вони всі? А вони зараз не знають, що робити. Порош... Пашинський поплив. І поплив дуже сильно, ну як, і по, по слідству поплив. А зараз ось просто послухайте, що він казав. Я вам е- не знаю, якщо тут буде погано слухати, не хочу, не хочу, знаєте, нецензурні слова казати, я б вам сказав, то зайдіть на Телеграм і там ви все почуєте. Особливо про нас, про народ. Отак Пашинський розмовляє зі своїм оточенням, зі своїми друзями, да, там, там і Гай, да, такий, такий говоряща морда Порошенка, там і Висоцький, політолог, там всі. І от давайте слухати.
Обрати внимание. Сергей Иванович, нам боеприпасы нужны? Нужны. Дай предложение. Ты даешь предложение по цене ровно в два раза дороже. И на этом все вопросы. Какой хуя Азов, блядь? Вот когда сюда чмо Белецкий кровью не подпишет контракт, что жить мы будем долго и счастливо помрем, тоді мы будем что думать. Сейчас нахуй пусть идут. Вместе со своим Фоменком, блядь, третьей штурмовой бригадой, блядь. Нет, послушай, ну, я давно в этом бизнесе. Это всегда будет решать не британцы, не американцы и не Путин. Это ебаный украинский народ. Они, мне вот эти базары ихние, блядь, понимаешь? Так вот, до чего я сюда все веду. Я, мабуть, після Нового року зустрінуся з Залужним. А я ему, сука, я его выебу, блядь. Ну, я ему мозги почищу, блядь. Послушай, вот это все ты смотри, вот ты обрати внимание. Сергей Иванович, нам боеприпасы нужны? Нужны, дай предложение. Ты даешь предложение по цене ровно в два раза дороже. И на этом все вопросы.
Зайдіть, друзі. Зайдіть, не знаю, почули ви чи ні, але це все дуже цікаво. Друзі, я всім дякую. До завтра. Україна переможе.